Тепер давайте коротко по алгоритму дії у випадку, якщо військовозобов'язаного притягнуто до адміністративної відповідальності та накладено відповідне адміністративне стягнення, яке він має сплатити. Саме до алгоритму, коли, до прикладу, військовозобов'язаний в резерві плюс побачив повідомлення про те, що його притягнуто до адмі-, до адміністративної відповідальності, що на нього накладено штраф. По-перше, саме перше, що треба в такому випадку зробити – отримати максимальну інформацію щодо підстав притягнення до адміністративної відповідальності. Це можна зробити шляхом здійснення відповідних запитів, а також ознайомлення з матеріалами адміністративної справи. Дані дії за військовозобов'язаного фактично може зробити адвокат у межах представництва та саме захисту інтересів даного військовозобов'язаного. По-друге, потрібно підготувати документи, що підтверджують неможливість виконання військовозобов'язаним правил військового обліку. До прикладу, медичні документи, які підтверджують, до прикладу, хворобу військовозобов'язаного. По-третє, пам'ятаємо, що оскаржити накладений територіальним центром комплектування штраф військовозобов'язаний може протягом десяти днів з дня винесення постанови. Але у випадку, якщо військовозобов'язаний дізнався про накладання адміністративного стягнення значно пізніше, разом з поданням позову до суду такий військовозобов'язаний обов'язково подає заяву про поновлення строку на оскарження. Звертаю увагу, що у випадку, коли військовозобов'язаний дійсно дізнався набагато пізніше про винесення територіальним центром комплектування постанови, до прикладу, фактично через три місяці після винесення такої постанови військовозобов'язаний дізнався таки про те, що його притягають до адміністративної відповідальності. Так от, навіть в цьому випадку оцей десятиденний термін на оскарження зазначеної постанови все рівно повинен бути витриманий. В даному випадку цей термін буде рахуватися з моменту фактичного ознайомлення або отримання інформації про існування накладеного територіальним центром комплектування адміністративного стягнення. По-четверте, військовозобов'язаному варто дуже уважно вивчати протоколи та постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто дуже важливо звертати увагу на формулювання, а також дотримання основних правил заповнення складених територіальним центром комплектування протоколів та постанов. Для більшої обізнаності звертаю вашу увагу на те, що існує інструкція зі складання територіальними центрами комплектування протоколів та оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення, яка затверджена Міністерством оборони України наказом Міністерства оборони України номер три від першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.